Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Наша гостя сьогодні Анжеліка Каланча, директорка Чернівецького обласного центру служби крові. Вітаю вас.
Доброго дня.
Чернівецький центр служби крові. Скільки є запасів і на які запити першочергово відповідає, військові чи цивільні?
Наразі у нас запасів достатньо, але ми над цим дуже інтенсивно працюємо. Звичайно, що в першу чергу ми забезпечуємо мешканців нашої області і на рівні з цим виконуємо мобілізаційне завдання.
Яка зараз ситуація з донорською кров'ю у Чернівецькій області і чому останніми місяцями все частіше лунають заклики від служби крові і до донорів?
Ситуацію я би назвала стабільною в зв'язку з тим, що у нас є дуже багато наших донорів, які зараз захищають нашу державу. Кількість донорів зменшилася, а потреба є досить високою. Тому ми завжди звертаємося, щоб люди знали про те, що не забувайте, є центр крові і наш обов'язок, святий обов'язок приходити здавати кров.
А заклади Чернівецької області, які потребують донорської крові, вони мають її достатньо також?
Заклади мають банки крові, в яких знаходиться та кількість, яка їм необхідна, а при потребі вони ще відвідують центр крові, додатково отримують компоненти за потребою щодня.
Угу. Наскільки зросла потреба у крові із початком повномасштабного вторгнення?
Зросла кількість взагалі на 60%, нам потрібно більше компонентів крові, тобто це дуже значно збільшилася потреба.
Які області, де не йдуть бойові дії, можуть звертатися із запитами до Чернівецького обласного центру служби крові? І чому так відбувається?
Централізовано до нас ми отримуємо замовлення централізоване, і подальша доля компонентів крові – це є таємниця. У нас є центр, який скеровує всю роботу служби крові, і згідно тих замовлень ми повинні надати ту кількість не меншу за потребою. Тому ми до цього дуже серйозно відносимося, тому неодноразово звертаємося, що ту чи іншу групу потрібно крові.
У які регіони найчастіше доводиться відправляти кров?
Східні регіони.
А яких груп крові зараз критично не вистачає?
Наразі потрібні всі донори всіх груп крові, але звертаємо увагу на те, що донори з першою негативною групою крові є універсальними донорами, і їхня кров переливається в кількості однієї дози навіть на передовій, не визначаючи групу крові реципієнту.
Скільки людей у Чернівцях в середньому щомісяця здають кров і як цей показник змінився із початком повномасштабного вторгнення?
У нас збільшилася кількість людей, які здають на базі центру крові. У нас закриті відділення трансфузіології, і основна маса донорів здають на виїздах за допомогою виїзної бригади. Тому кількість донорів збільшилась, кількість заготовленої крові зросла на 40-50%.
А корпоративне донорство – це вимушений крок для того, щоб збільшити кількість донорів?
Корпоративне донорство ми розпочинали ще років 6-7 тому. Воно вже було в закладах охорони здоров'я дуже активно ще в довоєнні часи. Зараз ми активізувалися з освітянами і з усіма бажаючими. Тобто ми намагаємося бути ближчими до донорів, зекономити їхній час і зробити зручною кроводачу в рідних стінах, де людині більш комфортніше це зробити.
А як працює корпоративне донорство? Розкажіть трошки більш детально.
Для того, щоб ми здійснили виїзд в центр крові до організації установи, потрібно бажання працівників, кількість близько 30 бажаючих. Ми зв'язуємося з керівництвом, даємо елементарні настанови, як це організувати, і швидко, оперативно приїжджаємо, десь близько 8 години ранку наша бригада вже починає працювати, і до 12 години є шанс взяти кров у 50 донорів.
Угу. А після цього донори повинні йти додому, чи вони можуть продовжувати працювати?
Як вони бажають, згідно з закону про донорство, надається вихідний день в цей день і додатково ще один день. Але якщо людина хоче або вимушена працювати, в такому випадку надаються 2 додаткових дні.
Угу. Хто взагалі може здавати кров і як часто?
Всі бажаючі з 18 років, які не хворіють хронічними захворюваннями, себе добре почувають, мають бажання, гарно підготуються, психічно налаштуються, психологічно налаштуються і тоді стають нашими донорами.
Як підготуватися до здачі крові? Які, наприклад, продукти, речовини – це абсолютно табу?
Алкоголь, медикаменти, велика кількість медикаментів, цитрусові, вживання жирної їжі – це абсолютно табу, навіть насіння соняшника з вечора, ну і ранком також не можна жирну їжу, там, домашнє молоко, молочні продукти, які містять жири, масло, ну все, що пов'язано з жирами рослинного і тваринного походження, це все, на жаль, є табу, це все заборонено, тому що ліпіди, які поступають в наш організм, вони потрапляють в кров, і, відповідно, коли ми вже маємо справу із тими зразками, які повинні бути направлені до лабораторії для обстеження, то, на жаль, кількість цих ліпідів часом не дає можливості провести ці обстеження.
Це за скільки днів? Угу. Угу. Тобто основна підготовка, вона за добу до здачі починається, так?
Так.
А щодо медикаментів, за скільки днів і які не можна вживати?
Стосовно медикаментів є дуже великий спектр, і у нас є скажімо так, телефони гарячої лінії, можна за цими питаннями звернутися індивідуально, уточнити в лікаря-терапевта.
Угу. У мене просто от від себе особисте питання. Я коли вперше готувалася до здачі крові, я прочитала про те, які продукти не можна вживати, і в мене було перше запитання, що ж собі приготувати. Можливо, ви порадите?
Звичайно, гречка на воді, тобто всі каші на воді. Можна з'їсти сухарик, можна випити чай з цукром, кава. Ну, приблизний перелік всіх харчових продуктів і раціону є у нас на нашій інстаграм-сторіночці в пам'ятки донора. Там дуже чітко написано, що саме можна їсти.
Скільки часу людина відновлюється після донації і які є пільги для донорів?
Ну, людина відновлюється, це все дуже індивідуально. Як правило, в зв'язку із цим терміни кроводач відзначаються, це кроводача і наступна кроводача може відбутися за 2 місяці.
Угу.
Тобто за цей час, відповідно, людина відновлюється. Між плазмодачами і тромбоцитоферезами, це ще дві у нас є таких процедури, тут 14 днів відстань.
А які є пільги?
Пільги для донорів у нас є для почесних донорів, є пільги для донорів, це додатковий день відпочинку, і це все відображено в законі про донорство.
А почесним донором як стати? Що це означає почесний донор?
Так, почесний донор – це 40 кроводач, 18 літрів крові. Є ще перерахунок, коли комплексне донорство, коли здають і плазму, і тромбоцити, і кров, то там вже рахується по еквіваленту.
Які обстеження проводять донор крові? І чи є статистика, скільком людям ви відмовили через те, що, власне, у них виявили якісь небезпечні хвороби?
Угу. Звичайно, що не кожен може бути донором, тому що виявляється в буденному житті в когось трошки низький рівень гемоглобіну, тому десь 5% наших донорів, на жаль, відсторонюється з причин саме лабораторного обстеження.
Угу.
Але в подальшому, якщо дотримуватися дієти, якщо можна медикаментозно собі підняти рівень гемоглобіну, то такі донори повертаються в донорство. Тобто це не є проблематично, і то, що є ситуації, коли відсторонюють тимчасово, то можна і повернутися до донорства також.
Угу. А які обстеження взагалі проводять донорам?
Обстеження ми проводимо, визначаємо рівень гемоглобіну, еритроцитів, це що стосується донорства крові. Якщо стосується донорства плазми чи тромбоконцентрату, то там йдуть більший спектр обстеження, це обов'язково потрібно рівень тромбоцитів, рівень білка, біохімічні обстеження, тут більш серйозніше обстеження.
Угу. А на що ще перевіряють кров? Я знаю, що можна отримати аналізи так на ВІЛ, на гепатити.
Так, після того, коли донор здав кров, є пробірочка-супутник, яка передається в дві лабораторії. Тобто таких пробірок є дві. Вони йдуть в дві лабораторії, і кожна із лабораторій протягом 3-4 годин робить обстеження вже ваших даючи результат аналізів вже для донора необхідний. Гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс, а також ми фенотипуємо за групою, за резусом, робимо дуже розширене обстеження наших донорів за допомогою гелевих методик.
Чи це безоплатно?
Так, звичайно, все для донорів безоплатно.
Скільки часу зберігається кров і де?
Еритроцити зберігаються протягом 21, 35 та 42 діб. Все залежить від того, який саме консервант використовується. Плазма зберігається 2 роки і 3 роки, в залежності від того, для чого ми її використовуємо. Ну, наприклад, якщо для препаратів крові, можна зберігати до 3 років.
А які є умови до зберігання і до транспортування крові, коли ми говоримо, наприклад, про прифронтові регіони?
Угу. Обов'язково зберігати еритроцити і кров, температура плюс 4 обов'язково. Якщо ми говоримо про плазму, то це мінус 30 градусів. Якщо ми говоримо про тромбоконцентрат, то це плюс 24 градуса при постійному помішуванню та погойдуванню.
У Чернівецькому центрі крові чи є достатньо обладнання для її зберігання?
Ми попрацювали дуже плідно над тим, щоб мати все, що нам необхідно, але в зв'язку із зростаючими заготівлями, з зростаючими потребами, нам ще потрібно дооснащуватися таким обладнанням, як тромбошейкер з інкубатором, морозильні ларі для зберігання плазми, холодильники для зберігання крові.
З обладнанням, що плануєте робити, де будете його шукати?
Ми приймаємо участь у всіх проєктах грантових, в яких ми можемо прийняти участь. Маємо надію на це велику. Ну, звичайно, благодійники нам активно допомагали протягом всього періоду. Велику кількість обладнання завдяки благодійникам нам вдалося поповнити. І, звичайно, левову частину дороговартісного обладнання, яке було придбано навіть в тому році, це за кошти, які виділила Чернівецька обласна військова адміністрація. Тому я дуже вдячна за те, що влада тримає руку на пульсі і завжди при потребі, при можливості нам виділяють дані кошти.
Цьогоріч чи плануєте поповнювати центр крові обладнанням новим?
Ну, звичайно, це наша мрія, це вимога технологічного процесу, і над цим ми спільними зусиллями, я думаю, всі разом будемо працювати.
А скільки коштів загалом необхідно для того, щоб забезпечити ось це от першочергове обладнання?
Ну, близько 5 мільйонів – це те, що саме найнеобхідніше.
Чи були випадки, коли кров викидали? Ну, взагалі, чи практикуєте таке?
У нас настільки велика потреба, що у нас жодного списання за терміном придатності немає. Якщо сказати раніше, декілька років тому назад, то передбачити, з якими, наприклад, групами крові можуть поступити пацієнти, це дуже важко. Тому є певний запас, який зберігається і який є необхідний. І якась певна кількість, звичайно, може бути не використана. Але ми над цим дуже скрупульозно працюємо, щоб Дотриматися такої золотої середини, щоб і дефіциту не було, тому що при абсолютному дефіциті ніколи списання не буде. Але якщо і запаси недостатні, то можуть бути ситуації такі, коли ми, на жаль, комусь щось не надали згідно потреби.
А що таке донор резерву?
Це такі донори, яких ми викликаємо постійно, коли у нас є потреба в різних групах крові.
А чи є дані, скільки таких донорів є у Чернівецькій області?
Я би сказала, що всі наші донори, вони фактично є донорами, які активно вже долучаються, і ми телефонуємо і викликаємо їх постійно до нас здавати кров.
Про забезпечення центру крові, про обладнання ви вже сказали. Чи достатньо є розхідних матеріалів і хто взагалі фінансує їхню закупівлю?
Розхідні матеріали ми частину отримуємо за державними програмами донорство. Є така програма, за якою ми отримуємо і гемакони, тобто ємності, в які ми проводимо заготівлю крові, і тест-системи для визначення гепатиту Б, С, ВІЛ та сифіліс, і також гелеві технології для визначення групи крові, резус-фактору та фенотипування донорів.
Чи співпрацює Чернівецький центр служби крові з міжнародними організаціями, з благодійними фондами?
Ми дуже інтенсивно співпрацюємо з благодійниками з усього світу, із Швейцарії, з Австралії, з Австрії. Такі потужні організації, як Червоний Хрест України, об'єднання благодійників Lifeline з Швейцарії нам надали дуже велику кількість необхідного обладнання, а саме гематологічний аналізатор, біохімічний аналізатор, вагопомішувачі, плазмоекстрактори, сумки-холодильники, морозильні ларі. І, користуючись моментом, я хочу подякувати Раймонду Гугенхайму, який в далекій Швейцарії дуже вболіває за Україну, неодноразово приїжджав до Чернівців, і одним із проєктів його є покращення оснащення центру крові.
Що може зробити один донор?
Може врятувати 3 життя.
Це за одну кровоздачу?
Так, тому що з самої цільної крові ми можемо зробити 3 компоненти. Це еритроцити, плазму і тромбоцити.
Як ви заохочуєте буковинців до донорства?
Ми буковинців заохочуємо завдяки різним мережам магазинів, які нам дають знижки на продукцію, на продукти харчування, на піцу, на меблі, наприклад, на різне все, що є у нас можливість придбати в Чернівцях Чернівецької області. Тому потрібно дуже інтенсивно слідкувати за нашою інстаграм-сторінкою.
А ці акції діють на постійній основі?
В нас якось так виходить, що одна акція закінчується, друга починається. У нас практично немає такого, щоб не було акцій.
А загалом донорство, воно якось фінансово заохочується, чи це безоплатно?
Згідно європейських стандартів, не повинно бути заохочення фінансове. Повинна людина бути свідома, розуміти, чому вона є донором, чому вона здає кров і який буде результат. Це врятовані життя.
Угу. Зараз пропоную провести такий коротенький бліц для тих, хто хоче стати донором, пройтися по таких основних, скажімо так, упередженнях.
Чи стерильна процедура здачі крові, чи є ризики підхопити інфекцію?
У нас все стерильне. Ризиків підхопити інфекцію немає.
Здавати кров, чи це боляче?
Ні, не боляче.
Чи шкодить донорство здоров'ю?
Не шкодить.
Чи можуть взяти крові більше, ніж це безпечно?
Не можуть, тому що наші ваги мають такий пристрій цікавий, якщо тільки набирається доза вказана, вони тут же зупиняють кроводачу.
Чи викликає донорство звикання?
Можливо, так, але звикання позитивне, тому що коли донори приходять до нас колективами, організаціями, своїми друзями, вони бачать ті зміни, які відбуваються в центрі крові, вони стають частиною нашої родини, тому це звикання більше не до донорства, а звикання більше до спілкування і звикання до нового способу життя.
Куди йти здавати кров буковинцям?
Українська, 36. Центр крові.
Графік роботи.
З 8 ранку до 12 ми беремо донорів. Якщо є якісь ситуації, які надзвичайні, нам потрібно більшу кількість, то ми беремо і довше, і вночі, і в різні... Виходимо з ситуації, як тільки можемо.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться довкола ситуації з донорською кров'ю у Чернівецькій області та як підготуватися до донації, сьогодні обговорили з директоркою Чернівецького обласного центру служби крові Анжелікою Каланчею.